Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в таку гру, як Mugshot Asylum. Я чуть не сказав фотограф. А це, типу, в нас така має бути цікава психологічна хоррор-гра про те, як ми з вами потрапляємо в якесь місце, фоткаємо щось. Я трішки пограв, поки налаштовував звук. Напишіть, до речі, як він вам. Надіюсь, сподобається. Бережіть ваші вушка, хоча, в принципі, я начебто старався робити все дуже добре. Ага. Коротше, той дядько зараз буде заходити, а його не видно по камері. Ну, типу, окей. Зачинив за собою двері, бо він народився не в ліфті. Беремо пленочку, фотографейс. Фотографуй обличчя. Скажіть, сир. Блять. Що? А чому дирка? Сканер. Ну, добре, ми можемо на Q кинути, на E підібратися. У нас завантаження, да. Тобто, скажімо так, Mugshot Asylum. Yes. Основну концепцію ми зрозуміли. Ну, давайте грати. Напишіть, будь ласка, я дуже вас прошу, як вам звук. Чи не надто я став голосним? Door 1, 101. Мені треба mugshot. Окей, так, я щось відволікся. Напишіть, чи не занадто я голосний. Можливо, чи треба робити гру голосніше. Типу, з цим ніколи не вгадаєш, але якось можна трішки. Що, блять? А, ну от, коротше. Да. Не знаю, щось трішки лякає. Блять! Ух, єбать, що за херня? <coughs> Вибачайся, я трішки прихворів. І що це? Трендець, його треба сфотографувати. Ми граємо з вами в Fatal Frame. Interact. Чувака нема голови. Тут взагалі нікого нема. А ну? Да, нікого.
Окей, цікаво. Ага, окей, 1, 2, 3, згадуємо управління. Блять. Ух. Сука. Окей, чому так внезапно? Ух, мене ж нос розклало. Добре. Окей, я починаю входити в смак. Як я зрозумів, у нас є з вами ограничений час. Туалети піднімаються. Як я до цього не додумався. Так, vhs, касета. Блять. Ну окей, тобто нам виходить смерть, коли в нас закінчиться пленка. Щит, гівно. Окей. А, звив забитий. А, 118, окей. Ну, давайте быстренько збігаємо, відчинимо дверку. Нічого собі, як зручно. А типу, а сенсу? Прототип. Текстурка. Це що? А, я не зрозумів, для чого ми це зробили, но окей. Фух, ну мене й налякала ця чортила. Бля, я ще й не можу на текстурки. Опа! Уф, блять, на текстурки забратися. Ну, триндець, все, в нас закінчується пленка. Я наляканий, треба брати себе в руки. Санітар. А куда мені? Зачинено. Крюк. Блять. Тут когось, я не знаю, порвали. Фотографуй монстра. Інвентар повний. Клас, шик. Ну, давайте. Як? На Q? Ну, давайте тут скинемо.
Опа. Пленочка. Секатор. А, фотографуй монстра. Ну, окей. Майже очевидно. Книжка. Що тут взагалі? Asylum, це якась типу психлікарня виходить? Блять. Я не знаю, що з цього мені треба. І чи пройдемо ми з вами цю книгу, боже, цю гру. Здвиг по фазі. Мені б хоч якусь карту. А, пон. А, па-па-пам. Типу, що? Привіт. Так, 201. Аба. Сука, як напряжно. 201. 218, 17, 16, 15. Що? А де 201? Чел, блядь, подумав такий ні. А, змилувався. <laughs> Ні, ну, а справді, як мені від нього дефатись? А я, певно, можу скинути, да? Мені надо 201. Де тут другий поверх? О. 207, 201. Єсть. А сенс? Не розумію, чесно. Боже, як сильно я не розумію. Сюди треба книжку віднести, правильно думаю? Так. Добре.
Ну і 300. Я сподіваюсь, вам це буде так само цікаво дивитися, як і мені грати. Блять, як тут все запутано. Сюда начебто тут. Пішов нахуй. А він бігає за мною, чи я відв'язався? Окей. Добре, що він хоч не вбиває моментально. О боже. Так. Певно, так. 108. У нас текстурки ПВА рухаються. Так, давайте без фоткою. Опа. А як? А, клас, а в мене так фотоапарат взагалі недоступний. Шикарно. А, на перший поверх. Блять, йобані текстурки. 108. Давай, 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 давай. Уф, окей. Що я маю тут знайти? Мені... Та не інтерактиться. Ну окей. Можливо, я щось просто не розумію? Блять, пусте відро. Давайте... Сука. Наберемо говна в пусте відро. <laughs> Нет, окей. <laughs> Ми не можемо зачерпнути гівна.
Блять. Ух. Що? Ти, блять. Сука, клоун йобаний. Окей. Він, типу, жорстко вкрав у мене дві плівки. При тому, що я його фотографував, він виходить, задіспавнився. Санітар. Окей. Гадки не маю, де брати той пароль клятий. Плівка. Реально, ну. Це. В другий то раз я не спорю, буде безусловно легше. Але, блядь. Починатися спочатку. Scan all 7 mugshot and escape. Проскануй всі 7 облич і втічи. Окей. Чувак повісився. Засуджую. 5, 6, 4, що? 5, 6, 4, 4, 2. 5, 6, 4, 4, 2. 5, 6, 4, 4, 2. Так. Сука. Тварь, бляха. Ну окей, остання пленка. Ну. Come on. Не заїбався спавнитись? Так, 5, 6, 4, 4, 2. Та йди ти в сраку. Ні, ну, блін. Це вже не лякає, я не знаю, просто напрягає. Ну не хочу я переігрувати. А 3 з 7 ми просканірували. 5, 6, 4, 4, 2. Угу. Чому тут не плівки, не хілок, тварь? Все, смерть. Ах. Курва. 5, 6, 4, 4, 2. Чувак. Ржавый ключ. Норм. Пойдет, пойдет. Камера, через яку ми дивилися. Ржавий ключ, від чого не зрозуміло. Ой, ладно. 219.
Бля, це не та сторона, да? Ай, бля. А вже ж. А вже ж не та сторона. Ти помер. Нічого. Так. Vhs. Ну, блін. Сподіваюсь, вам цікаво це дивитись. Ріжем. Ріжем. Наче все. 201 вона так і лишається. Камеру на базу. Гівно тут у нас на місці. Значить, тут голова її. Так, два знайшли. Окей. 118. Курва. Окей. Ну, тобто, все-таки, все ж таки, від нього відірватися реально. Сука. Я кажу, в нього от 100% в нього є якісь спавн-пойнти. От я не знаю, я щось. Все, здохне. Ну він тупо, да, до останнього, да, мене переслідує. Ти, блядь. Годі. 201. Так, бінти. Сука, ну, вообще класно придумав чел. Ай, 201, так? 12, 10, 9. Тут. 201, правильно. Окей, 2 є. 5, 6, 4, 4, 2. 5. Викликає емоції. Але, типу, він не скрімаки кидає. Наразі це якось більше, ну, дратує.
Чим, я не знаю, 108. 108. Ну, коротше, більше він мене бісить, чим лякає. Клоун йобаний. Клас, якби б ще й не текстурки. 108. 108, окей. То було б легше. Ну. Піздець. Це він, конечно, мужик. Пленка де? А де плівку бачив? Так, це 300. Ватертап, води можна набрати. Ага. Тобто рахуємо. Четвертий в нас за плівкою. П'ятий в нас там, шостий в нас зачинений двері, окей. Де плівка-то? Хто їх взагалі тут порозкидував, так не розумію. Кому це треба? Ну, я ще одного не можу знайти. Окей, йдемо в туалет за відром. Ну як, воно, в принципі, і логічно. А, мабуть, якось з гівном зв'язаний останній. Санітарна комната. Я, певно, вантус пропустив десь. І, напевно, вантусом можна відчинити щось. Так, не зважаємо на цього притрушеного. Ставимо відерце. Так, 222. Сир. Так, 222. Так, вибачте, я ще справді досі 202. Інша сторона, окей. 222. І 17, 17, 222. Ось. Нічого корисного. Хоча б я б вам би прямо пообіцяв би її пройти. Якби в цих клятих кімнатах була хоча би плівка, хоча би. А зараз що я по кругу собі ходжу.
Ну, касети в мене в руках немає. Для чого крочити, я не розумію. Ех. Де? Курва, плівка. <gasps> Тут є кімната з бінтами? Не знав. Окей. Камери утримання. Коротше, знов кругаля накидаю. О, скоро монстр з'явиться, камера лагати починає. Блять. А що я казав? Ну окей, по камері видно. Нормально. Або мені так здається. Відчинись, будь ласка. Та чо ж я опять сюди йду, а? Ах. А типу. Ой, блядь. Гнида. А не знімати це все, то я, блін, ну можу 301. Можу програти. Як він мене достав, чесно вам кажу. Ну, ножиці. Для чого drain cleaner? В гівно засипать? Як? Що? Бля. Старе фото, чиє воно? Ну, окей. Сука, жалко. Бо прикольно. Так, десь на першому поверсі. Ні. Сюди. Сюди. Може так? Окей. Боже, фоточки. 209. Все, всіх знайшли.
209. 209. Окей, дивно, що він тут. Якщо хтось питає, чому я бігаю кругалями, тому що цей поц 209 спавниться лише в певних місцях. Ну, агриться, як це правильно сказати. І я хочу їх обходити. 5. А вже ж ніде немає інформації про те, де лежить та клята касета. Я ну просто, блядь. Ну, я не Ну, блядь, я не знаю. Куда делать? Ну, короче, я не прийшов сразу. Ну, просто в мене зараз касета я не можу, я можу знайти, типу, гра, типу, точно. Дякую, не забувайте залишати коментарі, ставте лайки, якщо вас звук, підписуйтесь.
Я не знаю, я ніде не бачу касету. Може, це я туплю, може, я вже біля неї 100 раз пройшов, я не знаю. Ну, просто, ну куди? Тож так, гарного вам дня чи вечора.